Вітаю, друзі! Україна мала бути знищеною під час війни С С С Р з країнами НАТО. І це правда. Так само правда, що Путін задіяв технології, які використовував Сталін і які просто не вміщаються в голови цивілізованого світу. І правда, що Каховська трагедія – це відповідальність суто Росії за те, що не починає геноцид серед населення. І це тепер бачить весь світ. І тепер трошечки розповім справді, звідки ж це взялося і чому росіяни-окупанти підірвали Каховську ГЕС. Отже, з вами український історик та офіцер Збройних сил України Олександр Алфьоров. Друзі, почну з того, що ще в жовтні дві тисячі двадцять другого року російська делегація направила в Радбез ООН лист звернення про те, що вона занепокоєна, що, виявляється, українці можуть підірвати Каховську ГЕС. І знаєте, що сталося? Вони її підірвали. Так, вони її підірвали, і тут ми звертаємося тепер до наступних цифр та, власне, застережень. Відповідно до Женевської конвенції, яка була прийнята у тисяча дев'ятсот сімдесят сьомому році, підриви дамби на таких річках, як Дніпро, ну, власне, великих дамб, вважається нічим іншим, як е, воєнним злочином, і передбачається, що використання підриву дамб як однозначно як використання зброї масового знищення, тобто ядерної зброї. Отже, росіяни вже відповідають перед світом за те, що вони розпочали брудну війну. Необхідно зауважити, що відразу перша реакція, я зараз розповім, звідки це все береться. Відразу перша реакція російських інформаційних, так званих інформаційних ЗМІ, так, все що завгодно, це ж зрозуміло, собачі брехні. Вони почали з того, що Каховську ГЕС, виявляється, обстріляли українці, Збройні сили України, для того, щоб продемонструвати, що наш на, на контрнаступ не вдався, і тому це все от так от сталося. І про це говорить і Шойгу, і Пєсков заявив навіть цей вусатий чорт, що Путін особисто, Путін це особисто спостерігає за ситуацією на Каховській ГЕС. Безперечно, особисто, бо саме Путін дав розпорядження про підрив Каховської гідроелектростанції. Саме Путін. І тут не треба нічого вигадувати. Це зробив Шойгу, не Шойгу, якісь партизани. Ні. Підрив такої, такої сили – це, звісно, тільки виключно справа рук Путіна. І що ж ми тепер хочемо зауважити? Що одночасно сьогодні ж Еф Ес Бе російське, так, говорить про те, що е, звідкись вони тепер наводять дані про те, що Україна готувалася здійснити терористичний акт на території Російської Федерації за використанням ядерного озброєння. Уявіть собі. Тобто вони вже почали перекривати все на світі. І, друзі, все це робиться не просто так. Вони намагаються продемонструвати, перше, що це українці зірвали, підірвали Каховську ГЕС. Друге, вони говорять про те, що це створили українці, які ще терористичний акт намагалися зробити з ядерною вибухівкою на території Росії. Але все це зводиться, друзі, до іншого. Путін та Сталін – це одні ті самі два чорти, яким абсолютно наплювати на те, що є з цивільним населенням. Хочу зауважити наступне, що Якраз армія Росії, ми це відразу розуміємо, що вона воює не з армією українською, вона воює проти цивільного населення. І це те горе та пошесть, яка прийшла до нас з дикої ординської історії московитів. Я хотів би зауважити, що е, таку тактику ми з вами, українці, от серйозно побачили у тисяча сімсот сьомому-восьмому роках, сімсот дев'ятий рік. Тоді Петро Перший, так, коли Іван Мазепа підняв повстання проти Петра, Петро Перший дав розпорядження, що перед наступаючою шведською та козацькою армією, що необхідно робити? Виводити в весь скот, худобу, виводити людей з сіл, а хто в селах вирішить залишитися, ті села треба спалювати, ламати всі переправи, запалювати всі поля, де щось десь росте, не дивлячись на те, що там кому належить, все палити, мости розбирати, дерева, які ростуть вздовж дорог, рубати, щоб було непрохідним, ну і, власне, знищувати все господарство. Навіть млини наказали, що ці жернова розбивати для того, щоб не дісталося. Тобто тактика випаленої землі, спаленої землі, що називають, це абсолютно їхня азійська тактика, яка була тут на українських землях ще у вісім... на початку вісімнадцятого століття, три, понад трьохсот років тому вони задіяли тут. Зауважу, що тактику випаленої землі російська імператорська армія використовувала постійно, і ми можемо згадати, наприклад, ту саму кампанію, як Наполеон йшов до Москви, ну, після того, як він програв Бородінське це сраження, да, і йому відкрили Москву, то та сама тактика використовувалася Барклаєм де Толлі з, ну, на це, з підказок російського керівництва. Не, не треба вам думати про ці всі гусари і еполети, так, і цю славну історію російської якоїсь армії, але ці мракобєси використовували імператорська армія цю ж тактику і в Першій світовій війні. Ну, а звісно, хто ще найбільше використав? І тепер, друзі, просто подивіться. Путін і Сталін сказав, це два чорти, які діють однаково. Їм байдуже на людей, їм байдуже в цілому на все, що зробили людські руки, їм байдуже на сім'ї, на долю людей. Головне – це досягнути своєї мети. Володарювати, тиснути і поневолювати. Що робить Сталін? Згадайте, як Сталін, сталінська Росія почала Другу світову війну разом з Гітлером, ці два союзнички, так, які домовилися, як розділити Європу. Ну, а звісно, коли сталінській Росії вибили зубки трошечки під, у Фінляндії, Гітлер, почухавши голову, зрозумів, що це не союзник, це радше нова жертва, бо там є сировина, є люди, раби, я відкрию цей другий фронт. Помилка, помилка, але цей фронт з С С С Р, з Росією сталінською, він коштував величезних ленд-лізів і величезної допомоги світу. Ми це маємо знати, бо вони про це вже забули. Як е, солдати, які йшли з вещмішками на війну, а поверталися всі з валізами німецькими, так? Як вони їздили на американських машинах до вісімдесятих років з ленд-лізу. Так от, е, Що відбувається? Сталін надає розпорядження про те, що необхідно так само евакуйовувати все, що йде перед, що перед німецькою армією залишається, тобто худобу. І там було розпорядження про те, що виводити худобу обов'язково, псувати все майно обов'язково, всі переходи, всі заводи, все, що не змогли забрати, все необхідно псувати. І очевидно, що йдеться мова, ну, не встигли потруїти багато чого, але цим займалися. І я хочу зауважити наступне, що от ці радянські партизани, які насправді в цей в перший період радянсько-німецької війни, це були спеціально заслані ен ка ве дісти, яких спускали літаками, яких залишали в підпіллі. Це не були партизани як рух опору, так, наприклад. Це не була українська повстанська армія, яка представляла рух опору. Це була категорія людей, які мали підірвати все, що може становити якийсь інтерес для німецької армії, для окупаційної німецької армії на території України, безперечно. Тоді ми знаємо, підриви Києва були. Це те, що насправді совєти хотіли, наприклад, сказати, що це німці зробили під час Нюрнберзького процесу, але їм не дали. Сказали, хлопці, знаєте, що ви вже не забрехуйтесь, бо всі в світі знають, що це ви підібрали, підірвали Хрещатик і тисячу будинків в Києві, як тільки вийшов з міста. Отже, ті партизани так звані, які просто були для того, щоб підривати все, що можна. Це якраз і були загони ен ка ве дістів, які створюють цю те, засоби для створення цієї випаленої землі. Тож це не рух опору, як нам намагається сказати, красні партизани. Красні партизани створили багато чого. І з ним, і ними керували майор інженерних служб, ка ге бе там були, все там було, ен ка ве де, перепрошую. І одним з таких от тактик випаленої землі була тактика, яку весь світ побачив і просто, скажімо так, був неймовірно здивований просто цією от справою. Адже у серпні, вісімнадцятого серпня тисяча дев'ятсот сорок першого року, совєти підірвали в Запоріжжі Дніпровську гідроелектростанцію. І цей підрив планувався заздалегідь. Тобто вона, вона була замінована, бо підрив, який ми сьогодні бачимо в Каховській е, станції, це не те, що можна було просто потрапити чимось, і вона е, перестає працювати. Ні, все це дурня. Такі дамби мають бути заміновані. І для цього використовуються інженерні групи. Отак просто з косячка підійти і навіть сказати, ну там у вас інженерна рота, замінуйте. Так не вийде, друзі. Тому що насправді це високоточні розрахунки інженерів, які мають бути здійснені. Інакше з обстрілом, там, потраплянням, як вони кажуть, з ольхи потрапили туди на українці. Так не вийде, так дамби не руйнуються, бо вони мають свої секції, які створені для того, щоб не тільки там гідро, для техніки безпеки. І от якраз Каховську ГЕС було дуже професійно заміновано. І це мінування було не кілька годин. Очевидно, воно тривало кілька днів, тиждень, тому що це високоточні інженерні розрахунки. Так само, як і Дніпрогес ен ка ве дісти, росіяни-окупанти тодішньої Червоної армії, довгий час мінували, і саме вони її замінували так, щоб все це відбулося. А тепер, друзі, для чого це все робиться? Безперечно, хочу вам зараз відкрити секрет про те, що під час війни, наприклад, Совєтського Союзу з наступаючими там силами Заходу, наша держава мала бути знищена. Так, за рахунок створення на нашій території ядерного щита. Якщо ви подивитесь на карту Дніпра, то побачите Чорнобильську атомну електростанцію. Ми знаємо, що сталося в тисяча дев'ятсот вісімдесят шостому році, коли радіація, коли вибух, коли неймовірна кількість води, е, зараженої, так, з мулом зараженим радіоактивними речовинами, просто почав пливти Дніпром. От це мало бути і, і був створений цей радіоактивний щит, ядерний щит, тому що під час наступу на С С С Р вже був, давно існував план Б, а саме підрив всіх водосховищ, підрив всіх цих електростанцій, гідроелектростанцій і підрив атомних станцій, які б зробили оце от ядерний щит. Зона сорок до сорока кілометрів, така зона води, під час якої йде радіація, і Україна, по суті, стає ядерним щитом. Ну, друзі, я думаю, що тепер ми всі зрозуміли, що це не просто якісь, знаєте, гіпотези істориків. Це так воно і було. Тому я хочу в першу чергу закликати всіх вас зрозуміти, що те, що зараз робить Росія, це геноцид українців. Друзі, будь ласка, підписуйтесь на цей канал. Дякую всім, хто лайкає, вподобайки ставить, коментує, поширює це відео. Дякую всім, хто донатує на Patreon, на картки, в спонсорстві Ютуба. Друзі, ми маємо розуміти, що наша історія дуже важка, і сьогодні ми як ніколи бачимо, що російська влада, вона створює те, що робив Сталін, те, що робила їхня армія, те, що робила їхня азіатська, власне, компанія військова. Вони не жаліють людей, вони не жаліють нічого. Головне, якісь абсолютно дурні забаганки їхніх вождів, і вони ніколи не цінують людей, бо для них люди – це сміття. Головне – це оця от ординська елітка, яка існує і яка впивається цією кров'ю. Ну, сатанінський режим Путіна з усіма їхніми антипатріархами і анти, в цілому гуманістами, так, це те, що ми сьогодні бачимо, і вся відповідальність на підрив Каховської ГЕС, звісно, лежить на Кремлі, бо виключно Путін міг дати наказ, розпорядження про підрив, знаючи, що такі дії засуджуються Женевською конвенцією не просто як е, якісь там одна з військових операцій, ні, а засуджуються як е, використання зброї масового знищення. Друзі, тримаємося, єднаємось, ми переможемо і наближаємо перемогу щодня. Ну і вас ще раз прошу підписатись на цей канал та підтримати, чим можете. Дякую. З вами був український історик та офіцер зе ес у Олександр Алфьоров.